Сьогодні скликано засідання постійної комісії з питань законності, охорони прав людини, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засіданні в нас присутні три депутати – це Ренгач, Семенюк, Солодюк, що складає більше половини складу комісії. Для проведення. Тому розпочинаємо засідання. Нам необхідно затвердити порядок денний. Порядок денний роздано на розгляд комісії. Всі отримали комісію? Пропонується чотири питання, які є пропозиції.
За основу в цілому.
Пропозиція за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Утрималися немає, проти теж прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Розглядається перше питання. Про затвердження положення про сектор по господарському обліку Кельменецької селищної ради. Це є у нас новий сектор, так що у нас доповідач Ригульська Людмила. Є якісь питання? Читали?
Є.
Є питання, тоді вам слово.
<clears throat> Дивіться, тут написано у розділі 5 організація роботи сектору. І тут пише, що обов'язки виконує провідний спеціаліст. У нас іде провідний спеціаліст, чи головний, чи провідний.
Провідний.
Да? Так і буде у
Да, так і
Так і буде
структурі, так?
не буде.
депутати, провідний спеціаліст.
Добре. І розділ 6, пункт 6.3. Тут, на мою думку, потрібно буде дописати, що завідувач повинен дотримуватись, так як і в інших цих пунктах, Конституції України, потім законів України. Бо тут, де працівники сектору, то тут написано, що Конституція України та законами України, а тут пропустили.
Угу. Так.
То оце що.
Добре.
Що більше?
Ще є якісь питання?
Це з техніко-юридичними повністю.
Так, техніко-юридично.
Ага. Для депутатів вже друкуємо виправлено,
Техніко-юридичними, так.
Виправ.
так?
Так. Там де ж тоді виходить,
Виправлено, так.
Да,
Без
що
виправили.
пропозиції комісії, просто з техніко-юридичними.
у пункті 6.3 просто додати
Техніко-юридичними.
Все, зрозуміло.
Конституцію України.
Є ще якісь питання у вас? Зауваження?
Ні, немає.
Немає, так? Да? Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Підтримуєте?
Так.
Хто за?
Проти немає, утрималися теж немає, значить приймається. Розгляд другого питання про затвердження положення про електронні петиції в Кельменецькій селищній раді. Доповідає Рябой Марія. Всім роздано, читали. Є якісь питання?
Ні, немає.
Немає питань, так? Ніхто не бажає висловитися нічого.
Ні, тут написано, що немає.
Тоді даний проект виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались, немає. Прийнято питання. Так що перше, друге питання можуть бути свободні, якщо що. Третє питання про звільнення, якщо знайде роботу, то. Третє питання про звільнення директора комунального некомерційного підприємства Кельменецький центр первинної медико-санітарної допомоги Дмитрука Дмитра Івановича. Доповідає Білик. Ну, всім було роздано, є рішення, проект рішення. Проект рішення є, що звільнити Дмитрука, так як у нього закінчується термін, так?
Так.
У нього закінчується термін, то, ну так, то, що на один рік ми в курсі, і в нього закінчується термін, далі він, якщо, то може йти на конкурс.
В минулому році ми йому на один рік продовжили, то можливо продовжити тільки на один рік. Так.
Тут порушень немає ніяких. Так що зауваження є у когось якісь?
Ні, немає.
Немає, так? Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Всі за, проти, утримались, нема нікого. І четверте питання про звіт виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає Василишина Світлана, в кого є питання, всі читали звіт. В звіті написано, що отримали, що потратили і що далі буде. У когось є питання якісь?
Ні, немає.
Питань нема ніяких, питання в мене є одно, то, що давно вже, що там наша військова частина. Тут бачу, звіт є, але звіт 10-та.
Яка військова частина?
Була від них лист, вони відчиталися ще за 2022 рік. Так, звіту і ніхто й не показав.
Сто раз писала, сто раз сказала, зараз ще раз подивлюся, бо там не пам'ятаю, якийсь один звіт надійшов, але я зараз вам лічно передивлюся ще раз. Бо ми казали їм і написали, вони пообіцяли, що передадуть.
Ну,
Зараз я ще раз бо прийшла точно якась відповідь, але я не буду скажете, як від якої частини.
Ну, тоді прохання таке, якщо навіть до сесії там мені підготуєте, там, що ви їм зробили звіт, якщо вони не дали відповідь, значить будемо звертатися з депутатським запитом, бо вони одні не звітували.
Це вже я вам. Угу. Хорошо. Угу. Добре. Добре.
Нам всі військові частини, всі по Мілані відзвітувалися, куди пішли гроші, а от та частина не відзвітувалася.
Да. Звіт недавно якийсь був надходив, але я не скажу вам точно від якої.
Так що я дуже вас попрошу, тоді більше питань немає ніяких.
Угу. Добре. Немає.
Пропонується дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти немає, утримались теж немає. Прийнято. Всі питання у нас винесені на розгляд комісії, які винесені на розгляд комісії, розглянуті. Засідання комісії оголошуємо закритим. Питань немає.